Привіт, друзі!
Доброго раночку.
Сьогодні ми їдемо в дуже цікаву подорож, довгеньку подорож, от, в місто, де в давнину підписували мирні угоди. Здогадаєтесь куди? Потім дізнаєтесь.
А ранок, як завжди, у нас починається з кави. З нами сьогодні Алінка.
Дуже-дуже чекали, ніч не спали. Думаю, все буде добре.
Як гарно сьогодні катати. Поки не повернули направо. Там вітер буде більш в лицо. Ні, ні, він не зовсім і в обличчя так. А що нам по 50? Да, нам по сотки, да? Така зона відпочинку з обох сторон по трасі Київ-Харків. Дуже зручно, дуже все гарно. Поділ, заправка «Маршал». Контрольна точка. Проїхали 55 у Аліни з дому. У мене, може, там чуть менше. Далі ще до Білоцерківки. Мабуть, там повернемо на Велику Багачку і до Миргорода. Да. Алінка хоче назад своїм ходом.
Да, хочу очень-очень.
Против ветра. Сейчас поїдемо проти ветра, подивимося.
Посмотрим, подивимось. Ми хто? Ми ж сумасшедші, божевільні равлики. А то як?
В'їзд в Велику Багачку.
О, слезла.
О,
Ты снимал, как я знаю.
Великобагачанський дуб. Колись ми їздили на Устивицю Яреськи, поход хащами. На один день тоді не встигли на нього заїхати. Ну, нарешті заїхали. 750 років. Охороняється законом. Цьому дубу 750 років. Це капець.
Ну що ж, друзі, ось приїхали ми в славетне місто Миргород, оспіване Миколою Гоголем в циклах саме Миргород. Позаду мене якраз славетна гоголівська калюжа, да, Миргородський ставок. От. Дорога була важкенька, було багато пагорбів. Ну, от зараз трохи поїздимо по Миргороду. Ось, а потім на електричку і додому.
Супер, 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 yes. Клас.
Ух, класна поїздка. Повторюйте за нами, приїжджайте сюди.
Позаду 100 км у Віті, у мене 98, ну то не важливо. Як завжди кажу, катайте з нами, катайте без нас, катайте в інших велоклубах.